Увага, шановні друзі, потрібен розголос. Українська влада і українське командування продовжують знищувати наших військових. Їх просто закидають на м'ясо і там залишають. Мені написали родичі військових, які служать у сто двадцятій бригаді, і розказали про ту ситуацію, де знаходяться зараз їх рідні. Далі просто зачитую. сто двадцята бригада, сто сімдесят перший батальйон зараз знаходяться на Донеччині в селі Старомайорське, яке майже повністю окупували рашисти. Хлопці вже два тижні знаходяться в напівоточенні, багато двохсотих і трьохсотих, без їжі і без води. До речі, я в своєму телеграм-каналі опублікував цю новину і там прикріпив карту від Deep State. І на карті видно, що дійсно це село майже повністю окуповане російськими військами. Територія, на якій перебувають в оточенні наші підрозділи, прострілюється з усіх боків. Воду і їжу скидають їм дронами, іншої можливості наблизитися просто немає. Є бійці з перебитими кінцівками, з турнікетами, які вже більше чотирьох діб з моменту накладання. Та й інші поранені, які допомога потрібна більше, ніж терміново, а її просто немає змоги надати. Перша танкова бригада В Ч вісімнадцять п'ятнадцять під командуванням полковника Хода Леоніда Олексійовича, до якої прикомандирований сто сімдесят перший батальйон сто двадцятої бригади, не має бажання виводити хлопців ні двохсотих, ні трьохсотих. Через зволікання командування наші воїни втрачають шанс зберегти поранені кінцівки і свої життя. Також є інформація про те, що саме оцей полковник Хода Леонід Олексійович, який не хоче евакуйовувати поранених військових та тих, хто загинув, це є кум головнокомандувача Олександра Сирського. Саме тому ніхто нічого і ніколи там розслідувати не буде. Він робить те, що йому захочеться, тому що знає, що все це буде безкарно. А тим часом життя українських військових рахується просто в годинах, а можливо у когось навіть в хвилинах. А саме головне, знаєте, чому вони не хвилюються за тих пацанів і не евакуйовують їх? Ну кинули і кинули, ну загинуть вони там та й загинуть, кому потрібні ті поранення або там загиблі. А все просто, тому що в Україні іде загальна утилізація. І прийнято закон про посилення утилізації, не мобілізації, ні, друзі. Оце йде справжня утилізація. Тому їм абсолютно плювати, скільки там хлопців загине. Вони прекрасно знають, що ТЦКшні виродки та поліцаї нахапають їм іще більше ресурсу. Не людей, а саме ресурсу, тому що так вони називають українців.